Позивний мій ФІН. Я безперервно 3 роки, вже четвертий рік, перебуваю безпосередньо в зоні бойових дій, безпосередньо на Донбасі. Крутимося навколо Донецька, тобто ми пройшли шлях там Вугледар, Бахмут, Бахмут, Авдіївка. Ну і зараз ми на Лиманському напрямку, типу, чуть-чуть віддалились від Донецька, що нам не властиво нашій бригаді, але, типу, зараз поки що тут. От, в Серебрянському лісі виконуємо свої задачі. Я офіцер Збройних сил України, командир батареї, типу, який починав свою службу від звичайного рядового солдата. За 3 роки, типу, в принципі, вивчився на офіцера, і станом на зараз я вже приймаю посаду командира батареї. От. Офіцеру і військовослужбовцю Збройних сил України хочеться повернутися додому. Особливо мобілізованим, та? Тому що люди, які призивалися, грубо говорячи, на початку війни, ну, у всіх була віра, що ми за півроку це швиденько закінчимо. Типу, ну, тому що нас було багато, була єдність. Типу, зараз усі розтягнулися, людей стало менше, відповідності людей замотивованих, типу, у Збройних силах їх стає менше, тому що люди банально втомилися. Тому що хочеться? Першим ділом повернутися додому до свого свідомого життя. Тому що солдати що віддали? Першим ділом вони віддали частину себе, хтось віддав здоров'я, хтось віддав свої мрії, хтось віддав свою найкращу роботу, яка в нього була, хтось віддав багато чого. І, типу, багато хто з хлопців просто хоче повернутися до того життя, типу, яке в них було до цього. Тому що основа армії – це є зараз мобілізовані люди. Ось, і кадрових військових, ну, є теж достатня кількість, але мобілізований ресурс, типу, переважає більшість, і всі хочуть просто повернутися до того свого життя, яке було, їздити вільно за кордон і, типу, просто проживати своє життя. Оце найбільше, чого хочеться. Це так от по війні зараз. Дуже важко приїжджати додому. Треба переключитися. Треба переключитися, тому що тут світ чорний, типу, ти вночі, типу, ну, все чорне. Чорне, чорне, немає жодного світла, навіть проблиску світла немає. І коли ти приїжджаєш додому, а там усе світиться, ну, це як Лас-Вегас. І трошки незвично, день-два ти привикаєш. Основна задача – не бухати. Тому що якщо починаєш пити, починає війна появлятися. Якщо не п'єш, то тримаєш себе свідомо в руках. Тому, типу, як втриматись, щоб не поїхати? Дуже важко, дуже важко. Мені колись одна моя знайома сказала таку річ. Я кажу: Вікторія, ти ж розумієш, що я з війни, якщо повернусь, то я повернусь вже зовсім інший, з скривленою психікою. Це. А вона мені каже: Рулечка, ти мені тільки вернись, а ми тебе і в дурку запишемо, ми тебе полікуємо, зробимо все для тебе, щоб ти був відновився. От і от віра в тих, хто є вдома, вона тебе і тримає. Тому що якщо б не було б оцієї віри, що в тебе хтось вірить, то да, вже б багато хто опустив руки. Тому переключатись досить складно, але, ну, типу, ми вже за 3 роки навчилися це робити. І абстрагуємося, типу, від звичайних цивільних хлопців, яких ти бачиш, типу, і вони там. До речі, в чому фішка? Цивільні хлопці, коли підходять до тебе, коли ти вдома, вони завжди опускають очі.
А ти стоїш з піднятими високо очима і, типу, високо піднятою головою. І, типу, це дві дуже різних от таких, ну, дві полярності, грубо говорячи, коли ти один стоїш, а другий там, типу, вітається з тобою, але навіть не знає, як з тобою поговорити. І це прикро насправді, типу, тому що смішно з того всього. І будучи вдома, собі сформулювати ті плани, типу, за якими ти приїхав. Відновитися, з'їздити на лижі, ще щось, ще щось, побути з сім'єю, там, типу, провести час там з дружиною, чи з дівчиною, чи, типу, просто побути в теплому середовищі. Типу, не треба тої теплої ванни, штучно створювати умови, але побути з тими людьми, типу, які для тебе важливі і для яких важливий ти. Це найбільше, типу, і зрозуміти, що тебе люблять, тебе чекають. Для воїнів, для хлопців це найважливіше, типу, відчути оце, що, типу, що вони тут не покинуті. Тому що як? Ми були добровольцями в 22-му році, а стали рабами, рабами системи. Чому? Тому що немає, грубо говорячи, ким поміняти таку кількість, типу, людей, яка зараз задіяна в Збройних силах України. От і все. Такий секрет успіху. Ну і що? <laughs> Пригати з парашутом і дивитись в небо. Ну, це особисто від мене, типу, лайфхак. От, тому якось так. На правах реклами. Я приїхав взяти своє, я приїхав відпочити, перепочити, набратися подиху, можливо, когось заагітувати до Збройних сил України. Зараз це дуже важливий момент. Проблема держави в тому, що держава 2 роки, 22-й, 23-й рік не популяризувала Збройні сили України, тому що була велика кількість добровольців. Держава упустила той момент, коли добровольці закінчились, мотивовані люди, грубо говорячи. І в 24-му році в нас вийшов цейтнот, тобто нам кардинально різко бракнуло людей. Це проблема в тому, що держава в 22-му, 23-му році, як зараз, не популяризувала. Зараз, от приведу приклад, ну, в телефоні в тебе більше запрошень в Збройні сили, <laughs> ніж якихось рекламних смс, як колись там від якогось там Ельдорадо, чи якогось Комфі, чи ще якоїсь дрочі. Типу. Зараз то не третя штурмова прийшла, то 53-я бригада прийшла тобі, там, приходь до нас, ми тебе научимо новицю. Оце, ну, типу, це великий плюс. Але ми це зробили аж коли? В кінці 24-го року, типу, а вже 25-й на дворі. Ну, це от, і в тому то і виникла проблема. І я не можу сказати, що є якісь складнощі. Є речі, типу, яких ми потребуємо, і ці речі ми пробуємо знайти або власними силами, або через такі ж фонди, типу, от як Dignitas, який, ну, типу, нам неодноразово допомагав, плюс через інші фонди. Ну, типу, у кого що, як то кажуть, випросимо, то і отримаємо. Під лежачий камінь вода не тече. В кожному підрозділу треба якісь речі, ми їх просимо, отримуємо і це. Тому складнощі, вони є в роботі, типу, але я не можу сказати, що це якісь такі складнощі, типу, які, ну, типу, не вирішуються. Типу, в чому суть проблеми? Проблему треба зрозуміти, озвучити її і тоді знайти шлях до її вирішення. Ну, так само і в Збройних силах. Це є робота просто трошки специфічна, бо в один момент тебе може просто не стати. Ну, за час моєї війни це вже у мене четвертий автомобіль.
Але всі 4 з них ще досі живі. Жоден з них не загинув, вони всі попадали під обстріли, окрім крайньої, крайній ще не був. От, усі були понівечені, ми їх відновлювали своїми силами, в основному своїми силами і завдяки групі людей небайдужих, які є у нас в друзях. Типу, наприклад, я особисто, в мене є група людей, я збираю, типу, на ремонт автомобілів у своїх друзів, у мене їх є 8 чоловік, я відкриваю збір, там, умовно, озвучую, що мені потрібно 50 тисяч на ремонт цього автомобіля, буквально мені там за день я знаходжу ці гроші, мені приходять, я якби машину обслуговую на сервісі. Ніхто нам за даром нічого не дає безкоштовно. До речі, за весь час один раз мені зробили безкоштовно послуги. Я офігів, це було у Львові. От зараз я забрав іншу машину, тому що попередня стала на ремонт. До речі, машина на чорних номерах, типу, на якій ми виконуємо бойові задачі, я її завіз аж у Львів, тому що ми тут її ніде не можемо зремонтувати. Типу. І, типу, я коли забирав іншу машину, купив за свої власні кошти, типу, щоб їхати сюди, там була порвана сідушка, я її завіз там, ну, типу, в майстерню для ремонту. Вони мене спитали: ви військовий? Я говорю, да, ви військовий. Вони кажуть, а ви їдете на 0 на 0? Ну, блін, у них це Донбас, це все 0, типу. Я кажу, ну да, типу, їду туди, ми там виконуємо задачі. І вони з мене не взяли ні копійки. І це вперше за 3 роки війни я їм казав, що я їм потім запишу, типу, відео подяки. Це був авторехаб Львів, типу, крута чувіха, власниця, вона безпосередньо сама перешиває. На правах реклами для них. Я пообіцяв, що я їм віддячусь. І вони не взяли ні копійки з мене. Я говорю, що чуваки, ну, типу, за безкоштовно в цьому житті нічого не буває, типу, ну, люба праця коштує гроші. Типу, давайте я хоч щось. Вони сказали, ні, принципово вони не взяли. Говорять, бо тканина була ваша, бо вони з іншої сідушки взяли. Просто була їхня робота. І дівчата мені перешили безкоштовно. Це вперше за 3 роки мені зробили безкоштовно. Я такий, ну, був аж офігевший, якщо чесно. Це хороша історія. От. Як ми підтримуємо машини? Машини ми підтримуємо своїми силами, силами наших знайомих, друзів. Не та кількість бізнесу задіяна і зацікавлена в обороноздатності держави, типу, тому що кожен думає, як набити свою кишеню. Але насправді, якщо розібратися, хто пам'ятає, ну окей, там, тушковану яловичину, в армії це називається тушонка, да? Яка була банка тушонки в 22-му році і банка тушонки в 24-му. Я можу зараз, ну, типу, дати банку тушонки, яка зараз є. Вона в 10 разів чи в 15 разів крутіша, ніж була на початку війни. Хтось цю тушонку робить для армії. Ці закрутки, типу, які продукти. Якщо ми говоримо, наприклад, про підприємства, які працюють на обороноздатність держави, да? Якість продуктів, які зараз заходять в Збройні Сили України, ну, ми просто їжу приведемо як приклад. Ми отримуємо рибу горбушу, ну, тобто це червона риба. Тобто Збройні Сили видають йогурт, яйця, рибу горбушу, типу, ну, типу, видають весь раціон, який потрібний для того, щоб солдат був накормлений, грубо говорячи, отримував всю таблицю мікроелементів, які йому потрібні для виконання задач. Ну, типу, яким чином, чи воно попадає до солдата, чи не попадає, це вже там на рівні старшин, і це вже треба там розбиратися. Але держава, тобто підприємства ці, Вона їх скомунікувала і задіяла в обороноздатність держави. Да? І це починаючи, там, грубо говорячи, від тушонки, яку я можу привести приклад, тому що її якість просто зараз колосально хороша, типу, висока, і не треба вже тої відкривачки, вона відкривається отак, як в Європі всюди. Типу, ну, тобто, і велика кількість підприємств зосереджені на обороноздатності зараз держави, але дуже велика кількість не задіяна. Тобто вони думають, та я дав там 50 тисяч доларів, якийсь агрохолдинг, який заробляє, ну, типу, по 30 мільйонів доларів. Типу, він дав 50 тисяч і думає, ага, все, я свою лепту це. Ні, це має бути на системній основі. Тобто, але є дуже велика кількість підприємств, які допомагають Збройним силам України. Ще момент, типу, там про допомогу і про наших, грубо говорячи, громадян, які виїхали там в 22-му році за кордон. Ну, зрозуміло, що всі бояться за своє життя, бо життя – це найцінніше. Але усі забули, що у нас одна держава так само, як і одне життя. Наша держава називається Держава Україна, і люди виїхали за кордон завдяки паспорту держави Україна. Багатьох був вільний Шенген, багато хто з країн повідкривав там можливості, типу там Британія відкрила можливості для спрощеного візового там режиму, да? Сполучені Штати Америки. Представляєте, з кожної людини по 10 доларів у місяць. Помножте ту цифру просто на кожного громадянина України. І я вважаю таким чином, якщо ти допомагаєш нашій державі будь-чим, донатом, чи ти робиш якусь роботу, не потрібно, типу, нутели слати з Америки. Це вже, типу, ну, минулий час. Типу, ми самодостатня держава, в нас все є, типу, або Європа нам, ну, цим допоможе. Не потрібно, типу, потрібно знайти то, кому ти хочеш допомагати. Наприклад, цей самий фонд Dignitas, да? Чи таких ще фондів є багато, там, чи ще хтось, чи ще хтось, не буду називати, щоб, типу, цей, не було тавтології. Але, грубо говорячи, коли людина за кордоном і не робить нічого, я вважаю, що це людина-паразит. Тому що вона використала права держави свої, ну, типу, не права держави, а свої права як громадянина України виїхати, але нічого не робить, коли країна в біді. Типу, люди, які тут, у нас їх там небагато залишилось, типу, вони роблять все, що можуть, ну, типу, максимально, а люди там не роблять нічого. Я вважаю так, ті, хто допомагають, вони красавчики. Хай це буде 5 доларів, хай це буде 10, хай це буде 50. Але знайди то місце, куди ти віриш, кому ти віриш, чи тому ж самому військовослужбовцю, чи фонду, чи ще кудись, типу, куди ти можеш відправляти ці гроші. І я вважаю, що так воно має бути. Або людина, яка нічого не робить і говорить, типу, що от я не буду робити принципово, хай вони собі самі розбираються. Окей, твоя позиція зрозуміла. Але люди, які сидять і не роблять і ні мінуса, і ні плюса, я вважаю, що це люди-паразити. Тому що вони використали паспорт держави, щоб виїхати. Ну от спитайте в Білорусі, а можуть білоруси кудись виїхати, чи росіяни в Європу? Перепрошую за цей. Ну, можна буде пікнути. Ну, типу, білоруси з такою кіпою документів стоять в Берліні, типу, в аеропорту, тому що в них нема нічого. Вони, ну, грубо говорячи, третій сорт. А ми, люди, які завдяки одному паспорту могли виїхати, ну, треба допомагати. Тому що на воїнах і на державі, типу, далеко не заїдеш на допомозі. Ну, типу, ми маємо бути одним єдиним гуртом і маємо бути нацією. Тому що Гурт людей, які об'єднані однією ідеєю, називається нацією. Типу, і ми маємо бути нацією. Навіть ті, хто живуть в Німеччині, чи в Америці, чи в Британії. Типу, до речі, британці багато допомагають. І українці, які в Британії, да, вони багато допомагають. Ось, але ті люди, які живуть отут, десь поряд в Угорщині чи в Чехії, кажуть, ну це не наша війна, типу, ми вас туди там не послали. Ну це прикро насправді, типу, тому, блін, 10 євро, 10 євро в місяць, це не є така колосальна сума. 20 євро, окей, ти заробляєш, ну більше. Скинь 20 євро, найди собі фонд, допоможи, типу, державі, тому що якщо ти не можеш, ну, нічого не робиш, то хоча б грошима допоможи. А тут ми вже розберемося, як ці гроші освоїти, правильно? Чи ми зробимо дрони, чи ми зробимо ще щось, чи ми зробимо такі ж комплекси, в якому ми беремо це інтерв'ю. Це дуже важливо, типу. Тому це паразити, типу, люди, які виїхали, ніхера не роблять. Ну це просто паразити, типу. Я вважаю, що, ну, не знаю, так не можна говорити, але, ну, типу, Бог їм суддя, типу, і в кінцевому результаті, ну, типу, після війни подивимося. Ми то своє заберемо, ми то своє відстоїмо. Ми вже перемагаємо. Ми перемагаємо величезну державу, країну-агресора, які могли би нас просто катком скатати. Якщо вони дійдуть до Угорщини чи Чехії, там ніхто не буде, ну, їм опір робити збройний. Їм скажуть, окей, заходьте. Це як буде, як парижани здали Париж. Лиш би Париж не зруйнували, німці заходьте. І типу вони були щасливі, тому що Париж залишився живий і ніхто не робив супротиву. Так само і угорці говорять, і чехи говорять, і словаки так само говорять. Їм, ну, типу, росіяни тільки чекають, щоб нас пройти. І ми перемагаємо, ну, типу, багатомільйонну, ну, типу, країну, типу, в якої потенціал набагато потужніший, ми вже перемагаємо. Якщо говорити про звичайних людей, типу, які живуть в Європі, ну, ви ж розумієте, що вони не мають повної картини інформації, вони не розуміють, що тут за конфлікт відбувається. Ну, це в силу того, що російська пропаганда блокує ці речі просування. Ми скільки можемо, стільки робимо. І тому спитати в звичайного там француза чи іспанця, який живе дуже далеко, типу, чому ти не допомагаєш, чи ти би хотів допомагати Україні, їх будуть одиниці люди, які, типу, переймаються цим. Да? Ну, просто задайте собі питання. От була в Сирії війна, хтось переймався сирійцями? Це було далеко десь там, типу, росіяни там бомбили, знищували, просто розносили міста. До речі, якщо б не наша авіація, не наше ППО, вони би те саме робили би з нашими містами. Типу, це дуже ключова роль, наша авіація, наше ППО, типу, в яке ніхто не вірив на початку війни, а вони зіграли ключову роль. І тому от задайте собі питання, хтось за Сирію переймався? Хтось хоч один донат сирійцям зробив? Відповідності те саме, чому це має робити німець, це? Це має бути на рівні урядів країн там, типу, там мають, мені здається, ще, ну, тобто там самі країни, тобто управління країн має нам допомагати, тому що вони мають зобов'язання. Якщо вони не хочуть, щоб такі події, які розвивалися у нас, вони мають робити все для того, тому що у них зосереджені фінанси, грубо говорячи, робити все для того, щоб Україна вистояла і, типу, залишилась Україною. Ось, а питати в рядового там громадянина Франції чи Іспанії, типу, чому він не допомагає, це неправильно, тому що вони живуть своє життя, типу, так само, як і ми жили своє життя, коли в Сирії Ну, там були оці події, так, типу, коли росіяни там просто, типу, розносили цю країну. І тому питати звичайних громадян це достатньо складно. Їм треба вкладати, пояснювати, що відбувається в Україні, доносити цю інформацію, але вимагати від них ми нічого не зможемо, тому що, ну, для них важливо, щоб Україна вистояла. Тому що якщо росіяни пройдуть по Україні, вони використають ресурс України для того, щоб захопити Європу. А це, ну, типу, <laughs> 39-й рік всі забули, да? Типу, коли просто поділили Європу на два. І всі щось тихенько мовчали, ну, типу, британці там пробували щось сказати, типу, всі решта що зробили? Просто промовчали. І який результат цього? Багато мільйонів людей, які загинули в Другій світовій війні, і хтось же ж вірив про те, що таке не може повторитися. В 39-му році все те саме було. Чик-чик, і все, просто поділили пополам Європу. Відповідності, щоб зупинити росіян, їхню гегемонію, оце от, а давайте повторім, а в нас є ядерна булава, ну, типу, ну, тих, ну, грубо говорячи, психів у їхній владі треба зупиняти, їм треба пояснювати, що тут буде відсіч, і що до нас не можна приходити отак от і просто щось забрати. То якщо ми колись боялися там сказати їм, о, ні-ні-ні, там, типу, цей, то тепер вони мусять розуміти, що прийдете сюди, получите от і все. Типу, ще раз ви, ну, рухнете сюди, ми, типу, накидаємо вам так, що вам там за шиворотом буде. А для цього потрібна і підтримка людей з-за кордону, підтримка людей наших як нації, типу, і зосередження, типу, основних активів Збройні Сили України. Типу, держава має працювати на Збройні Сили України. У нас мають бути ракети, у нас мають бути, ну, точні системи, у нас мають бути супутники, авіація, все решта. Типу. Тому що, як показала ця війна, танки вже не працюють. А танки коштують по 8 мільйонів доларів. Американський танк нікому не потрібний, британський танк нікому не потрібний. Та, в контрнаступальних операціях вони потрібні. Але так як ми обороняємося, типу, танки нікому зараз не потрібні. І це смішно. А дрон за $400, ну, типу, який тут же ж придуманий в цій війні, знищує техніку, яка коштує по 8 мільйонів доларів. Типу, танк Абрамс коштує 8 мільйонів доларів, FPV 400. Зараз ми його здешевимо до 300, тому що Україна вже робить і двигуни до FPV. Ну, хто би колись міг подумати, що ми просто можемо роями робити, типу, це. І це наша війна, це наша заслуга, типу. Я кожного разу їду додому і когось агітую, типу, до Збройних сил України. Я все одно буду популяризувати і говорити, що треба, треба, треба йти в Збройні сили. Тому що якщо люди не будуть приходити сюди, не буде підтримки свіжої крові, то це буде біда. Це буде біда. Та, ми не отримаємо зараз такої великої кількості людей, як була в 22-му році, але ми отримаємо. І люди нормальні. Люди нормальні, да, вони бояться. Чому люди не йдуть служити в армію? Чому люди бояться? Тому що кожен боїться вступити в невідомість. Людям треба пояснювати, що з тобою буде, куди ти прибудеш, що тобі дадуть, що тобі тебе треба, які твої будуть задачі, які твої будуть функції. І коли людям розжовують, вони такі, не так вже й страшно, не так вже й страшно. Я розкажу історію, от це буквально двохтижнева історія, типу. Я їду на позицію з хлопцями, везу хлопців, і чую, хтось молиться.
Я повертаю голову, а там такий сидить Микола, ну він такий під 50 років чоловік, він сидить, просто молиться. І я йому кажу: Микол, типу, тут нормально, тут, ну, типу, ми їдемо в нормальну точку. Тому що він перед тим місяць був, він був під Нью-Йорком, типу, їх туди відкомандирували. Вони в пеклі там були, вони були в пеклі. Якщо там Азов не вивозить, то що наші хлопці-зенітчики, що там могли, ну, типу, зробити? Вони були в пеклі. І він з того пекла приїхав, ми йому дали перепочити, і ми знову їдемо, веземо його на позицію. Він їде і молиться. І я йому кажу: Микол, там нормально, повір. І я завжди з людьми чесний, тому що якщо я йому скажу, що там нормально, а там жопа, він на наступний вихід просто не поїде. А якщо я буду чесний, йому скажу: Микол, ліпше помились лишній раз, у нас 30 секунд на вигрузку, і там жопа. Я вас викидаю, а ви там вже викручуєтесь. Типу, не можна людей обманювати. І людям треба завжди говорити, що їх чекає. Якщо ми їдемо в жопу, значить я їду з вами. Я їду, я твій командир, я їду з тобою, я тебе не кидаю просто так, я тебе везу. І я по тебе приїду і тебе заберу. І я не можу його обманювати, тому що якщо я його обманюю раз, два, на третій він не поїде. Він просто покладе зброю і скаже: честь маю, в СЗЧ. І це велика проблема. Чому люди в СЗЧ масово? Тому що їх обманювали. Людей кидали в невідомість. Людей кидали в невідомість. Людям треба роз'яснювати, пояснювати. Я вважаю, що кожен хороший командир має людей так і мотивувати. І так само людей з цивільного життя, там от зараз хлопцям там по 25 років виповнюється, він же стає мобілізаційного віку. Вони чому бояться? Тому що вони не знають, куди вони, в яку вони невідомість падають. Тому з людьми треба спілкуватися. І на рівні навчальних центрів вже людям треба пояснювати, що треба робити, як. Служу я і ще двоє. Тобто ми з фірми віддали, грубо говорячи, 6 чоловік, так? Ну, типу, з 20. Тобто це скільки там, 30%, грубо говорячи, там ми віддали, типу, людей. Остальні хлопці у мене, які працюють, типу, це зараз основна частина, ну, щоб ви зрозуміли, у мене на фірмі на бусі їздить дівчина. Типу, я прийняв рішення брати дівчат, учити дівчат, типу, ну, типу, хлопчачій справі, тому що я розумію, що, типу, мого хлопця просто заберуть, я в нього вкладу зараз душу, сили. Ось. І ми віддали там з 20 чоловік 6 віддали, та, з яких 2 загинули. Ні, 8, ми 8 віддали. Хай це на рівні 30%. Решта – це молоді люди, які залишились, директор якому за 60, типу, який вже не призовного віку, і дівчата. От і вам, типу, як ми працюємо на обороноздатність держави. А ми, типу, займаємося якраз тим, що, типу, ми теж є в цій структурі. Але ми не маємо критичності, ми і не виробляли цю критичність, типу. Але ми, я рахую, ми як фірма, типу, ми вже віддали достатньо. Тобто в нас є загинувші люди, є поранені люди, типу, і є люди, я своїм прикладом, типу, я як директор, я приїжджаю, навожу в свою відпустку, навожу порядок на фірмі, все підтягую і знову їду сюди. Це питання про переключення. Крайніх 2 тижні я з дому виходив в 7:15, бо встаю в четвертій вже по привіз, в 7:15 і приходив пів одинадцятої. От і все, я приїхав додому на 2 тижні. Тому що це совдеповська ця тема, оце там з цим бронюванням, там критичність і це. От.
Тому що я вважаю, що ті підприємства, там, грубо говорячи, які собі повиробляли критичність, вони, ну, не роблять щось аж такого успішного для держави, типу, що вони аж мають критичність. Ну, там фірми, які возять зараз паливо, да? От, ну, проблема з водіями, ви знаєте, да, на вантажівках, типу, проблема з водіями, типу, всі, хто, ну, це я в цій сфері, типу, є проблема з водіями, типу, всі, хто возять соляру зараз, ну, типу, паливовози, типу, вони повиробляли собі цю критичність, бо вони для держави ніби возять соляру. Але є один момент, їм за це платять. Тобі нічого не заважає взяти водія поляка, умовно. Чи виховати молодого хлопчину, типу, який сяде і поїде. Типу, чому ти не береш 22-річних? Вони починають робити цю критичність. Але, чуваки, ви на цьому заробляєте. Та, ви везете для держави, але цей фрахт дорогий, і держава платить. Отам вже треба розбиратися, по чому держава платить за доставку цих нафтопродуктів оцим паливовозом. Тому що зараз кожний третій купив собі бочку і возить паливо. І везе 30 кубів палива, типу, ну, тому що там ми паливо, типу, не отримуємо залізницю, і ніхто зараз не возить, тому що так. Все везуть це. Але вони заробляють на цьому і заробляють немалі гроші. Ті, хто їздили кінці з кінцями на тих бочках зводили, зараз купують найдорожче, і в нього машина вже Toyota сама нова. От фішка от про критичність. Тому тут таке собі. От по квотам, да, це би було правильно. Це би було правильно. Як такого поняття диктатури у нас не може бути, тому що у нас парламентсько-президентська. Відповідності диктатури не може бути. Але я вважаю, що в цей момент президент має мати сильний важіль. Тому що президент – це є зовнішня політика держави. Парламент – це є внутрішня політика, президент має бути. Ну, я не знаю жодного президента жодної держави за стільки років, там, грубо говорячи, з початків Другої світової війни, хто стільки об'їздив країн світу і скільки скомунікував світових лідерів. Я не голосував особисто там, типу, за Володимира Олександровича, да? Але, типу, він себе проявив. Ну, типу, він себе проявив, типу, як мужик з яйцями, і, типу, він пробує навіть, типу, ті події, які зараз розгортаються. Тобто, він, ну, це показує про те, що він не буде прогинатися, типу, під те, що йому говорять. Ну, тому, ну, типу, політика – це не для військових. В чим відрізняються військові від політиків? Військовим говорять наказ, вони його виконують. Можеш, не можеш, ти його мусиш виконувати. Політики, вони можуть щось домовлятися, відкласти, перекласти, типу, це зовсім інша кухня. Тому у нас диктатури як такої, ну, бути не може, тому що у нас форма правління держави цього не передбачає. Але я рахую, що лідер, ну, типу, який є президентом, грубо говорячи, він має бути сильний. І коли йому там розказують, проведи вибори, не проведи вибори, ну, по-перше, це, ну, це не на часі. Ну, типу, на вибори треба знайти, по-перше, гроші, по-друге, треба якось людей, ну, типу, забезпечити, типу, безпекою. Ну, у нас війна, які вибори, про що ми говоримо? Закінчимо війну, тоді будемо вибирати того, кого ми захочемо. І все, і коли люди будуть вільні і спокійні. Ну, спитайтесь, які були вибори в Криму в 2014 році. Ну, хтось в них вірить? Ніхто в них не вірить. Ну, типу, які були вибори там в ДНР чи ЛДНР, ну, як цю срань назвати, я навіть не знаю. Типу, ну, це люди, типу, які там не знаю, повірили в щось, не знаю що. Відповідності, як такої диктатури не може бути. Але президент має бути сильним. На обороноздатність держави працює чоловіка 3,5-4. Я приведу приклад хлопців зі Львова. Їхній рух називається UPG. Щоб ви зрозуміли, від початку повномасштабного вторгнення кожних 3 тижні вони їдуть сюди. Кожних 3 тижні вони везуть пікапи, вони везуть автовоз, машин, приїжджають сюди, привозять продукти, вареники, все, що домашні господині типу наготували, вони це везуть сюди. У них вже є велика кількість людей, яка приїжджає, знає, коли вони приїдуть, набирають те, що їм потрібно, вони везуть від вогнегасників до вареників, від пікапів до джипів, вони везуть автовоз, вони забирають звідси машини на ремонт. Ніхто у них не питає, де вони беруть гроші. Вони це роблять 3 роки, вже четвертий рік пішов, кожних 3 тижні. Кожних 3 тижні. У них може щось там по машинам не вийти, вони на тиждень можуть перекинутися. Типу. Але вони це роблять. І таких людей є одиниці. Я говорю, сотні, 3 чоловіка будуть отаких от людей. Ну, типу, у мене була працівник, типу, менеджер. Вона 4 дня в тижні працювала, і 3 дня в тижні вона їздить за кордон і возить пікапи, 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 і везе, і везе, і, типу, і керує цим всім рухом, типу. І вона просто з себе вилазить. Вона з себе вилазить, вона приїжджає на роботу, вона в понеділок вже приїжджає, ну, типу, вона тільки приїхала з кордону, а вона в понеділок вже приходить на роботу і вже ніяка. І їй ще треба працювати. І якщо би таких, як вона, було би хоча б на сотню 10-15, ми б вже би були біля кордонів. Суспільство не розуміє одної простої речі, що зараз все тримається на Збройних силах України, але коли не буде підтримки Збройним силам України, вони просто посипляться. У нас в один період часу так все було тоненько в районі Покровська. Там, якщо б вони прорвали, це би було катастрофа. Вони би просто пів Дніпропетровської області би забрали. Чому? Тому що там поля. А росіяни в полях, це ж як машкара, ти вже їх не виловиш. Вони би просто як сіра маса би отак от би просунулись. Я не знаю, що б ми робили. Ми би вже би обороняли місто Дніпро. Ось. Тому що що? Тому що всі розслабились. Ну, типа, Збройні сили роблять роботу, війна десь там. Дуже мала кількість людей, які вже задіяні. Ось і все. І, типу, це прикро. Ну, типу, я ж говорю, ну, типу, нація називається тоді нацією, коли в гурті людей є одна ідея. І вони усі її сподвигають. От в цьому є, типу, успіх, типу, успіх. Чому ми в 22-му році настільки були круті? Тому що всі зрозуміли, та, одні, як миші, бігли з корабля, ну, типу, там виводили активи, типу. Я не говорю за людей, які звичайні прості смертні виїхали. Я говорю за людей, які виводили активи з держави. Ну, чомусь одні виводили активи, а другі думали, як їх завести сюди назад. Типу, їздимо по світу, випрошуємо, як нас, ну, типу, хтось там говорив, там, намолили, да, грубо говорячи. Одні їздять намолюють, а другі просто виводять, ну, типу, мільйони. Питання, ну, типу, хто з цих людей правильний?
От і все. Тому цих людей, які виводили активи, я, типу, вважаю, ну, типу, взагалі в них би, ну, це вже політична тема, доречно би було просто ці активи, які вони вивели, їх просто забрати і задіяти на обороноздатність держави. Він же ж їх заробив тут, і він їх не захотів задіювати для обороноздатності держави. Ну, типу, хто він? Тому ці люди, які в 22-му році бігли, типу, і ті люди, які по сьогоднішній день працюють на благо держави, ну, це дві різні полярності. Це все. Тому більше треба робити для Збройних сил України.